Guten Tag. Усім доброго дня. Сьогодні ми розглядаємо урок один B. Um wie viel Uhr beginnt die Stunde? Сьогодні ми розглядаємо урок один Б. О котрій годині починається урок. І поговоримо про те, як сказати, у котрій годині. Ми з вами вже вчили, наприклад, просто якась година, так? Наприклад, там одинадцять, десять, от sieben Uhr, сьома година просто. Так? Дізнаємося, як сказати, трошки більше, і п'ятнадцять хвилин, і половинка, і сорок п'ять хвилин, і там п'ять хвилин, і тридцять п'ять хвилин. Дізнаємося різні вирази сьогодні і будемо працювати на сторінках чотирнадцять та п'ятнадцять за нашим підручником. Дізнаємося також про дієслово hatten у Präteritum в минулому часі. So, starten äh, mit Übungen acht, починаємо з вправи восьмої, hör zu und sprich nach. Прослухаємо дані вирази, після кожного виразу я зупиню, і ми перекладемо дані вирази на українську мову. So, starten.
Übung acht.
Sieben Uhr.
Sieben Uhr. Тут все зрозуміло, сьома година, так, це ми знали. Наприклад, acht Uhr, восьма година, neun Uhr und so weiter.
Zehn nach sieben.
Zehn nach sieben. десять хвилин після сьомої. Це дослівно або сьома десять. Zehn nach sieben.
Viertel nach sieben.
Viertel nach sieben. Viertel – це п'ятнадцять хвилин. Зверніть увагу, що так само ми будемо казати, коли буде Viertel vor. Так? п'ятнадцять хвилин після сьомої. Це знову ж таки дуже дослівно. Тобто п'ятнадцять хвилин німецькою скажемо Viertel. Dann
Fünf vor halb acht.
fünf vor halb acht. П'ять хвилин до пів на восьму. Перше, це я перекладаю дуже дослівно. Ми, ми розуміємо, що даний час означає сьома двадцять п'ять. П'ять хвилин до половини, і коли ми вже сказали про слово половина, ми вживаємо наступну нашу годинку acht. Давайте ще раз. У нас було sieben Uhr, сьома година, zehn nach sieben, десять хвилин після сьомої. Viertel nach sieben, п'ятнадцять хвилин після сьомої. Fünf vor halb acht. двадцять п'ять хвилин на восьму. Dann
Halb acht.
halb acht. О пів на восьму. Половинка.
Zehn nach halb acht.
Zehn nach halb acht. десять хвилин після опів на восьму. Тобто сьома сорок. Ще може бути інший варіант двадцять хвилин до восьмої.
Viertel vor acht.
Viertel vor acht. Viertel, знову ж таки, п'ятнадцять хвилин, але якщо подивіться ще раз на верхній картинці, ми з вами говорили Viertel nach sieben, п'ятнадцять хвилин після сьомої. То тут же у нас п'ятнадцять хвилин до восьмої. Що ми говоримо? Vor, до, acht, вісім. Viertel vor acht.
Fünf vor acht.
Fünf vor acht. Без п'яти хвилин восьма година. Давайте назвемо другу стрічку ще раз. Halb acht, сьома тридцять. Zehn nach halb acht, сьома сорок. Viertel vor acht, сьома сорок п'ять. Fünf von acht, сьома п'ятдесят п'ять. Що ж, давайте повторимо ще раз наш годиночок у вправі дев'ятій, який є загальним, наприклад, fünf nach. Так? Тобто почнемо з цього поділу, що ми сказали чітко якась година. Наприклад, zehn Uhr. І пішло по п'ять хвилин. Так? Розуміємо, що кожна крапочка – це п'ять хвилин. Fünf nach. п'ять хвилин після. Zehn nach – десять хвилин після. Viertel nach – п'ятнадцять хвилин після. Zwanzig nach – двадцять хвилин після або zehn vor halb. Якщо ми вже сказали слово halb, ми вживаємо наступну годину. десять до половини, наприклад, восьмої, zehn vor halb acht. десять до половини шостої, zehn vor halb sechs. Fünf vor halb – двадцять п'ять хвилин або п'ять до половинки, halb – половина, fünf nach halb – п'ять після половини, тридцять п'ять хвилин, zwanzig vor – сорок хвилин або zehn nach halb – десять після половинки, Viertel vor – сорок п'ять хвилин, zehn vor – десять хвилин, п'ятдесят хвилин, десять до якоїсь годинки або п'ятдесят хвилин.
Fünf vor без п'яти хвилин якась годинка. І давайте потренуємо, наприклад, wie spät ist es? Es ist halb vier. Котра зараз година? Зараз в нас на пів четверту. Або три тридцять. So, wir haben B. Bildet weiter Dialoge. Спробуємо збудувати такий самий невеличкий діалог, коли нас запитують час, ми бачимо час з цифрами і спробуємо назвати, дивлячись на даний годиночок. So, wie spät ist es? Що я бачу перед собою? Пам'ятаємо, що якщо у нас даний годиночок, ми можемо називати через, наприклад, друга тридцять або чотирнадцята тридцять. В даному разі ми назвемо, що о пів на третю. Es ist halb половинка, і вже наступна година halb drei, я скажу. дев'ять двадцять п'ять. Орієнтуємося за годиночок. Ось наші двадцять п'ять хвилин, це буде fünf vor halb. Пам'ятаємо, halb, я сказала, це вже буде zehn, тобто наступна годинка. Wie spät ist es? Es ist fünf vor halb zehn. сімнадцята п'ятнадцять або п'ята п'ятнадцять, можна сказати. Шукаємо на п'ятнадцять хвилин Viertel nach. Viertel nach fünf або Viertel nach siebzehn. Одинадцята п'ятдесят. Знову ж таки, шукаємо п'ятдесят. Це десять хвилин до дванадцятої, десять хвилин. Ось. Zehn vor zwölf. Wie spät ist es? Es ist zehn vor zwölf. Десята нуль п'ять. Бачите, на що я орієнтуюсь? Я орієнтуюсь на хвилинку, я шукаю дану хвилинку поки що ще на нашому годинничку, ми тренуємося сьогодні. Fünf nach. Тобто п'ять хвилин після десятої. Fünf nach zehn. шістнадцять тридцять п'ять. тридцять п'ять – це п'ять хвилин після половинки. Половинка в мене ось і ось fünf nach halb. І тепер наступна годинка. Я можу сказати fünf. Fünf nach halb fünf. Так, четверта тридцять. Я можу сказати через сімнадцять. Fünf nach halb siebzehn.
Рівно одинадцяту, так, це дуже легко, elf Uhr. двадцята сорок п'ять, не вистачає п'ятнадцять хвилин до якоїсь години, п'ятнадцять хвилин це буде Viertel vor. Скажемо, п'ятнадцять хвилин до дев'ятої, Viertel vor neun. Viertel vor einundzwanzig, до двадцять першої години. Повторіть ще раз дані значення за годинничком справи дев'ятої, або якщо вам щось не зрозуміло, зупиніть відео та переслухайте дану теоретичну частинку ще раз. А ми переходимо до вправи десятої Hören, wie spät ist es? Hör zu und kreuzen an, де нам необхідно прослухати ситуацію та обрати правильний час А oder Б. So, starten mit Situation eins.
Eins, Übung zehn.
Situation eins.
Es ist halb zehn.
Halb zehn. Після слова halb наступна годинка, значить, це у нас дев'ята тридцять.
Situation zwei.
Es ist zehn vor zwei.
Zehn vor zwei. Zehn vor zwei. Так? Бачимо, що це наші vor, десять хвилин до другої не вистачає. Vor, так? Якщо було б десять хвилин після, там би сказали б nach. Там Minuten nach. Aber vor.
Situation drei.
Es ist Viertel nach elf.
Viertel nach elf. Ja, diese A. Viertel vor zwei, так, денний час би звучав. Situation vier.
Situation vier.
Es ist fünf nach halb elf.
Fünf nach halb elf. Diese fünf nach halb, п'ять хвилин після половинки.
Situation fünf.
Es ist halb sechs.
Halb sechs. Половинка шостої години. So mit dieser. І давайте спробуємо повторимо також наш сьогодні розклад, який ми вивчали на минулому році. Sieh den Stundenplan Seite elf übrigen drei, wie heißen die Fächer, was die Wechsel.
Тобто ми подивимося ще раз на той план, який ми розглядали в розклад Штефі. І зараз нам необхідно зрозуміти, про який урок йдеться. Давайте спробуємо прочитати першу загадку та вирішити її разом, на що необхідно звернути увагу. Die Stunde beginnt am Dienstag um zwanzig vor neun und endet um fünf vor halb elf. Урок починається, beginnt am Dienstag, тобто ми вже зрозуміли для себе, який це день тижня буде, вівторок, zwanzig vor neun. О восьмій сорок і закінчується um fünf vor halb elf. Якщо вам складно, спочатку на листочку пропишіть собі, наприклад, перше, скорочено вівторок, і далі який час. Так, ви можете записати для себе ще раз цифрами. Восьма сорок, далі fünf vor halb elf, fünf vor halb, п'ять до половинки – це двадцять п'ять хвилин. Якщо вже halb – це попередня годинка, це буде десята двадцять п'ять. Тобто нам необхідно зараз буде знайти урок у вівторок, який триває з восьмої сорока до десятої двадцяти п'яти. Що ж, давайте подивимося на цей ще раз план. Угу, Deutsch, так? Більш підходящий Deutsch. двадцять. Зверніть увагу, двадцять vor neun, двадцять хвилин до дев'ятої. Певно, тут має бути двадцять хвилин до десятої. Так? Давайте ще раз повернемося. Dienstag, вівторок. Урок закінчується fünf vor halb elf. О десятій двадцять п'ять. Так, тут має бути це. Тому дійсно правильно урок Deutsch німецька, das ist Deutsch. Okay, dann zwei. Die Stunde beginnt am Donnerstag um fünf nach halb zwölf und endet um zwanzig nach zwölf. Урок починається у четвер о fünf nach halb. Fünf nach halb, орієнтуємося. п'ять хвилин після половинки, тридцять п'ять хвилин, одинадцята година, об одинадцятій тридцять п'ять і закінчується um zwanzig nach zwölf. двадцять, двадцять хвилин після дванадцятої.
Давайте ще раз для себе підкреслимо, що в нас є. Donnerstag, четверг, одинадцята тридцять п'ять, дванадцята двадцять. Давайте подивимося, що це є в нас за урок. Дивимося Donnerstag і шукаємо, шукаємо. Ось одинадцята тридцять п'ять, п'ятий урок, so das ist Biologie. Okay, dann drei. Die Stunde beginnt am Montag um Viertel von elf und endet um halb zwölf. Урок починається в понеділок о Viertel з п'ятнадцять хвилин до одинадцятої, о десятій сорок п'ять і закінчується об одинадцятій тридцять. Так, половинка дванадцятої. Ще раз, Montag, понеділок, десята сорок п'ять, одинадцята тридцять. Шукаємо понеділок. Ось, знову біологія у нас виходить. Я weiter Biologie. Also, vier. Die Stunde beginnt am Mittwoch um acht Uhr und endet um fünf nach halb zehn. Урок починається у середу о восьмій годині і закінчується fünf nach halb zehn. О дев'ятій тридцять п'ять. Fünf nach halb, тридцять п'ять хвилин. Halb це вже zehn, дев'ята тридцять п'ять. Певно, це якийсь подвійний урок, так, який триває дуже довго в середу. So, ja, das ist Sport. Бачите, два уроки фізичної культури, які тривають разом. Sport. Vier. Це у нас було, перепрошую, vier, fünf. Die Stunde beginnt am Freitag um halb zwei und endet um Viertel nach zwei. Урок починається в п'ятницю о тринадцятій тридцять, половинка другої години, і закінчується Viertel, п'ятнадцять хвилин після другої, о чотирнадцятій сорок п'ять. П'ятниця, тринадцята тридцять. П'ятниця, тринадцята тридцять, ось, English. Das ist English. Ось такі загадки, які в нас вийшли, і ми також потренуємо робити свою, свої загадки. Але спершу давайте розглянемо граматичну частинку Was passt, ergänze die Lücken in die Sätze. Нам необхідно заповнити пропуски в реченнях, але спочатку давайте розглянемо дану тему, повторимо, що ми вивчали.
Ось є така гарна табличка, яка допоможе нам повторити. Ми знаємо дієслово haben, що в теперішньому означає «я маю, в мене є». Сьогодні ми познайомимося з його формою минулого часу, який в німецькій мові називається Präteritum. Hatten. Ось за таблицею він також відмінюється за особами. Ich habe в теперішньому, в минулому hatte. Du hast, du hattest. Тобто, що ми зробили? Ми hatte дописали закінчення st. Er, sie, es, він, вона, воно, було у нас hat в теперішньому, в минулому стало hatte. Бачите, перше, третє співпадає. Wir haben hatte. Закінчення N залишилося. Ihr, ви habt, hattet. Просто написала закінчення Т в кінці. Sie, sie, вони, ви, hatten. Давайте ще раз провідміняємо тільки форму минулого часу Präteritum дієслова haben. Ich hatte, du hattest, er, sie, es hatte, wir hatten, ihr hattet, sie, sie hatten. Бачимо, що в нас є hatten. Перша, третя особа буде hatte. Du hattest, wir, sie, sie hatten. Так, так само, як у нас майже у всіх дієсловах. І ihr hattet. Спробуйте записати та запам'ятати дану схему. Зупиніть відео та додатково запишіть її собі в зошит. А ми давайте потренуємо даний час в нашому підручнику. So, Übung zwölf. Давайте пронумеруємо, щоб я не записувала, не передруковувала всі слова, пронумеруємо їх і підставимо so hatte. Das ist eins, hattest zwei, hatte drei, hatte vier, hatte fünf. Okay, so was du gestern um acht Uhr. Що ти робив вчора о восьмій годині? Навіть те, що ми вже знаємо, ти має бути закінчення ст. Hattest, das ist Nummer zwei. Я записую цифру, а ви можете записати повністю слово. І в нас вийшло was hattest du gestern um acht Uhr? Dann Steffi, ein Klassenbereit in Mathematik.
У Штефі була класна робота з математики. Штефі – це вона, hatte. Без різниці, або перший номер, або третій. Ми поставимо перший, наприклад. Hatte. Анна, Маркус, ihr schon Erdkunde. Erdkunde, пригадуємо, це географія. Анна, Маркус, у вас вже була географія? Ihr hattet. Also hatte, das ist Nummer fünf. Wie noch keine Erdkunde. Wir haben Erdkunde jetzt. Нас ще не було географії. У нас зараз географія. Wir hatten. Закінчення N. Ja, das ist Nummer vier. Und ich hatte. Перший номер використали там, де було про Штефі, тобто тут використовуємо третій номер, номер drei. Ich hatte ein Eins in Physik. Das ist super. У мене один бал з фізики. Нагадую, що це найвищий бал. Класно, супер. Давайте ще раз усно з вами провідміняємо. Ich hatte, du hattest, er, sie hatte, wir hatten, ihr hattet, sie, sie hatten. І подивимося, які фрази в нас є. В вправі тринадцять нам пропонують збудувати власний діалог. Schreib zwei Rätsel wie Übung elf. Lies sie vor. Тобто необхідно написати дві загадки, як в вправі одинадцятій. Die Stunde hatte ich am Donnerstag um fünf äh, nach halb zwölf. Урок, який в мене був у четвер. І дивимося, fünf nach halb. тридцять п'ять, в одинадцять тридцять п'ять. Wir haben Mathematik. Так, це було урок математики, так, правда. Оскільки розклад у кожного свій, так, тільки в однокласників ми можемо запитати, тому що у них такий самий розклад, як в нас. Давайте повернемося до того розкладу Штефі та за даним прикладом зробимо усно дві загадки, а ви можете записати в зошит такі самі загадки, які я зараз скажу, або подібні. Все за цим принципом. Що ж, подивимося, що в нас є. Наприклад, Die Stunde hatte ich am Dienstag um Viertel von elf.
Viertel vor elf, Kunst, мистецтво, так, пригадали. Ще одну давайте спробуємо. Так, все так само. Die Stunde hatte ich am Freitag um acht Uhr. Дуже легко, так? acht Uhr, Chemie, хімія. Дані загадки ви зможете написати або зробити подібні. Давайте з вами ще повторимо уроки, які в нас є. Deutsch, Mathe або Mathematik, Physik, Religion, Kunst, мистецтво, Chemie, хімія, Sport, фізична культура, Musik, Englisch, Geschichte, історія, Französisch, французька мова, Informatik, інформатика, значить, повторюється, повторюється, Erdkunde, географія, Englisch, англійська мова. Повторили ми з вами уроки, і на сьогодні ми закінчимо наш урок один Б. Сьогодні говорили про годиночок, а також вже вивчили форму дієслова haben в минулому hatten. So, das ist alles für heute. Auf Wiedersehen!